Любі мої учні, діти, подивіться, будь ласка, як ми правильно поєднуємо букви. Робимо поєднання ло і ало. Коли ми пишемо ло, ми починаємо писати так, дивимось, з букви Л, пишемо Л. Далі ведемо вгору, зупиняємось і ліворуч пишемо овал. Ще раз показую вам. Ось вона Л, не відриваючи руки, не відриваючи олівця від зошита, ось таким чином. Як ми напишемо три букви ало? Букву А ми вміємо писати. І, не відриваючи ручки, теж поєднання ло, яке тільки що пояснювали. Ще раз. А, Л. Зупиняємось і повертаємо ліворуч. У вас все чудово вийде.